Вітаю! Сьогодні чотирнадцяте листопада, а це означає, що завтра з п'ятнадцятого починається Різдвяний піст. І він протримається до двадцять четвертого грудня. Пройти хоча б один піст було моєю метою на дві тисячі двадцять четвертий рік. І я розробила свій план. І почала, звичайно, з маленьких постів одноденок. Так, я спробувала, і в мене один день вийшло. Потім наздогнав великий піст. Він був дуже великий, і я зірвалась, і не пройшла його до кінця. Друга моя спроба була вже в компанії, групі підтримці, і ми з дівчинкою разом проходили Успенський піст, який був два тижні. Я вчилася, я дізнавалася, які продукти можна вживати, працювала над цим і можу сказати, що в мене вже є досвід. Тому в Різдвяний піст заходжу з бажанням, з намірами і якимось натхненням і очікуванням того, що все пройде найкращим чином. Так, для чого ж взагалі люди постують? Ну, давайте я почну працювати над планочкою і розкажу вам. Раз, два, три. Хочеться одразу сказати, що піст – це не тільки про якесь обмеження себе в їжі. Ми постуємо для того, щоб навчитися контролювати себе, навчитися контролювати свої думки, свою поведінку. І це означає, що ми можемо навчитися контролювати своє життя. Це можливість змінити фокус, фокус на щось інше. В ці дні ми можемо більше думати про сім'ю, про стосунки з іншими людьми. Нарешті ми можемо подумати, а яку звичку ми можемо впровадити в своє життя, а з якою проститися.
Третя причина, чому люди проходять пост, це саме переглянути своє життя, простити образи, відпустити людей, які створюють навколо тебе токсичні відносини і стосунки. Це крок вперед. Нарешті зробити перерву в їжі. Коли ми відмовляємося від м'яса, цукру, у нас полегшується Ж К Т, ми починаємо відчувати легкість. Ой, прямо як після планки, Боже, яке при, яка, Боже, яке задоволення, що там казати. І, звичайно, люди, які вірять в Бога в цей час, дозволяють собі відчути якусь єдність із чимось найвищим, зі своїм Богом, і поговорити з ним наодинці про важливе для себе. Тож, якщо ви думали, у вас є шанс спробувати пройти піст. Ну, а ні, так ні. Це ж діло кожного. Скажіть, а як ви відноситесь до постування?